Цю емоцію одні жінки собі забороняють, а інші жінки тільки в ній і знаходяться.
Жінки романтизують війну, є такі серед вас.
Людина, яка була ближче до нуля, ця людина ніколи не сяде спиною до дверей або спиною до вікна.
Ви інформуєте жінок про те, що в них всередині твориться.
Ми проводимо такі зустрічі, на яких жінки навчаються, як розмовляти зі своїми чоловіками, які повернулися.
Вітаю вас! Сьогодні ми запрошуємо до наших глядачів жінок. Усіх, кого так чи інакше торкнулася війна. Якщо нас зараз слухають чоловіки, то, будь ласка, своїм рідним, знайомим, друзям, жінкам передайте все, про що ви сьогодні тут почуєте. В Ірпінському просторі «Вільна» організували групи психологічної підтримки для жінок. І сьогодні в нашій студії психологиня, яка і буде працювати з цими групами. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Олена Чорноморець, до речі, прізвище таке гарне. Ви вже адаптувалися до нашої студії, вільно себе почуваєте в нашому просторі.
Дякую. Так, вільно, <laughs> вільно. Дякую.
Дивіться, сьогодні наше завдання не поговорити, послухати, а розказати, як працюють ці групи, хто безпосередньо може взяти в них участь, на яких умовах і що взагалі це може дати кожній жінці, яка прийде на ці групи. Я знаю, пані Олено, що таких груп є три.
Так.
Давайте по черзі. Перша група. Що це таке?
Перша група – це в очікуванні.
В очікуванні кого на що?
Це в очікуванні наших захисників і захисниць, які зараз перебувають на фронті.
На фронті.
Так.
Як вона працюватиме, ця група?
Ця група працює по середах. Кожну середу на сімнадцяту годину ми проводимо цю групу. В групі ми знайомимо, знайомимо наших жінок з тим, з чим вони можуть зіткнутися і чого вони можуть для себе не зрозуміти. Перше, в першу чергу це психоедукація.
Що це таке?
Давайте я перекладу. Справа в тому, що більшість з нас не розуміє своїх почуттів, не розуміє своїх емоцій, не можуть їх розділити між собою. Тобто, коли ця емоція мене потихеньку-потихеньку вже починає накривати і затоплювати, я не знаю, як з нею впоратися, тому що я навіть не знаю, як її назвати, цю емоцію. І я тоді токсична по відношенню і до себе, і по відношенню до навколишнього всесвіту, навколишнього світу.
Дивіться, пані Олено, які зазвичай от емоції, ви вже знаєте всі емоції, я знаю, бо ви давно працюєте з людьми, які зазвичай емоції от накривають жінок цієї групи, які очікують з фронту своїх чоловіків?
Так. Гнів. У нас є техніки, які допомагають насправді опрацювати цю емоцію і Хочу зосередити увагу на тому, що те, що відчувають жінки, очікуючи своїх захисників, вони з цим почуттям, в принципі, жили все своє життя. Вони це почуття могли в собі потихеньку складати, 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 не опрацьовувати його. І коли трапляється така ситуація, що е, близька людина пішла воювати, жінка просто вибухає. Вибухає, і вона не знає, як з цим поратися. І це гнів не, не той, який е, склався тільки під час того, як жінка очікувала, а це гнів, який склався під час всі, всього її життя. Він складався, складався, складався
Угу. А ще якісь емоції?
і накопичувався.
А...
Е, після гніву я можу сказати, що друга емоція, яку е, жінки не знають, як правильно насправді прожити, це печаль. І цю емоцію е, одні жінки собі забороняють, а інші жінки тільки в ній і знаходяться. Перша моя задача – дати жінці відчути, що з нею все окей.
Я чула вже від, від психологів, що, як ви сказали, те, що з вами відбувається, це нормальна реакція на ненормальні події.
Так. Ситуацію так.
Але чи нормально з цим жити?
З цим нормально жити, якщо е, ти знаєш, якщо ти можеш впоратися з тією емоцією, яка, яку тобі треба опрацювати.
Угу. Тобто, якщо ми можемо впоратися, то ми можемо і не йти до вас.
Так.
А якщо ми не можемо впоратися, то е, краще б нам...
Так. Так. То краще, то краще до нас звернутися.
Ми про першу групу більш-менш так розповіли. Давайте про другу групу. Що це таке друга група?
Друга група – це після повернення. Більшість жінок насправді думають, ну, по-перше, романтизують війну, романтизують.
Ви думаєте, що жінки романтизують війну? Є такі серед вас? Я думаю, що таких нема.
На жаль, вони думають, що їх чоловіки повертаються героями, що вони повертаються абсолютно адекватними, що вони повертаються сильними і спроможними.
Ну, про те, що чоловіки повертаються героями, так і є.
Так, я з вами згодна. І це є романтизація насправді. Чоловіки повертаються в зовсім іншому стані.
Так, тоді на що спрямована в цій групі психологічна підтримка?
Підтримка, ресурсна підтримка себе, ресурсна підтримка свого чоловіка. Зрозуміти насправді, що відбувається з моїм чоловіком. Спробувати йому допомогти прожити його емоції, його почуття. Розділити з ним його емоції, його почуття. Для того, щоб це було дієво, для того, щоб це було не травматично для чоловіка, ми проводимо такі зустрічі, на яких жінки е, навчаються, як розмовляти зі своїми чоловіками, які повернулися.
Ви інформуєте жінок про те, Що в них всередині твориться. А вони самі якби про це не знають, це треба якось по-іншому їм подати їх самих для себе, чи що?
В більшості своїй людина, яка перебуває повністю, ну, знаєте, з головою накрита своєю емоцією, в неї майже відключається така функція, як мислення.
Угу.
В неї просто є категоричність. І під цю категоричність вона може дивитися якусь інформацію, читати якусь інформацію, слухати певних людей і набувати ще більшої, ще, ще більшого посилення цієї емоції, яка і так її затаплює.
Угу. І третя група.
Третя група – це група, яка зазнала втрати.
А я знаю, що ця третя група – це жінки, які зазнали втрат, вона є, ну, що там приховувати, найтяжчою для людей. Чи така група є найтяжчою і для психолога?
Ну, ця група є найтяжчою і для психолога, і в нас є і супервізії для наших працівників всіх просторів вільної інтервізії, там, де ми ділимося ну, своїми почуттями, своїми думками. От. І е, так само прокладаємо путь до того, щоб прийняти те, що відбувається.
Тут є якісь у вас, ну, спеціальні тактики, спеціальні прийоми, от, чи як працює така група?
Ну, в, перш, в першу чергу ми проговорюємо це. Проговорюємо для того, щоб усвідомити. Коли людина проговорила це, вона вже усвідомила. Коли людина проговорила і прописала це, вона це гарнесенько усвідомила. Коли людина проговорила, прописала, а ще й додала сюди якоїсь фізичної дії, дії можуть бути певними. Це може бути дихання, це може бути якась фізична гімнастика, це може бути навіть приготування їжі або просто прогулянка. Але коли це все між собою все взаємопов'язується, людина заходить в стан проживання. Стан проживання саме тієї емоції, яка з нею відбувається.
Проживання – це означає, вона прожила і забула її, і викинула із свого життя, чи...
Так. Не викинула, не викинула із свого життя, але ця емоція вже не буде тригером, вона вже не буде травматичною для людини. Наша мета, насправді, створити такий психологічний і фізичний стан наших жінок, які до нас приходять, щоб вона була в ресурсі, щоб вона могла займатися своїм життям, щоб вона насправді могла цінувати, любити це життя і в першу чергу цінувати себе в цьому житті. Цінність кожної людини для нас це переважна, для нас це переважна цінність. Цінність кожної людини, кожної жінки, яка до нас звернулася. І тому перше, що ми робимо, ми диференціюємо все ж таки емоції. Ми беремо чотири емоції – це гнів, це сум, це страх, це радість.
І навчаємо наших жінок проживати ці емоції. Коли вони розуміють цю емоцію, ця емоція вже не накриває жінку. Енергія, яка звільняється від цієї емоції, її вже можна направити в роботу, в творчість, в виховання дітей, тому що жінка, яка перебуває насправді в такому стані непрожитої емоції, непрожитого почуття, вона насправді не є ресурсною, не є ресурсною не для себе, не для своїх дітей, не для тих людей, які її оточують. На жаль, і такі жінки просто ну, не мають сили не на роботу, не на будь-яку діяльність. Ми надаємо їм ці сили, ми надаємо ці сили тим, що звільняємо ці емоції. Завдяки технікам, завдяки тим, що в нас в нашому просторі існують не тільки ці терапевтичні групи. Ми ще проводимо арт-терапевтичні заняття, ми ще проводимо фізичні заняття, ми ще проводимо деякі техніки, які дозволяють вивільняти, розуміти себе, вивільняти свій потенціал. І вони вже, вивільнюючи свій потенціал, вже можуть розуміти, що вони з ним, з цим потенціалом можуть робити.
Наша мета була розповісти, щоб ви скористалися цією інформацією і знали, що ви можете бути не наодинці зі своїм, зі своїм болем, а що вас чекають у вільній. Вас чекають і можуть вам допомогти. Телефони контактні є в описі нашої програми, так що дзвоніть, приходьте і знайте, що вас у вільній чекають. Чи можемо ми говорити зараз про, про те, якими хлопці, мужчини йдуть на фронт і якими повертаються, що в них змінюється?
У них повністю змінюється психіка. Вони інакше реагують. Людина, яка була е, ближче до нуля, е, ця людина ніколи не сяде спиною до дверей або спиною до вікна. Ця людина буде завжди бачити той обзор, який є. Це по-перше. По-друге, нічний сон. Тобто відвідувачка не знала, що насправді не треба турбувати, не треба там якось дьоргати свого сина під час того, як він відпочиває. Тому що він під час сну він не знає, де він зараз перебуває, на передовій чи в госпіталі. І була така ситуація, коли його потурбували, а він зразу ну, піднявся і зразу був досить агресивний, почав себе захищати, ну і таке інше. Далі флешбеки, які вони насправді отримують. І ці флешбеки можуть бути від якогось звуку, від якогось крику, від якогось навіть слова. Ну, ось, є все ж таки слова, які допомагають близьким Зупиняти своїх захисників, які повернулися, в стан більш такий цивільний. Є певні слова, є певні дії, які треба робити. І ми з цим знайомимо.
Що би ви сказали зараз такого для тих жінок, які думають, що можуть самі справитися, але насправді ну, це не так?
Я хочу сказати, що ви не одні. Я хочу сказати, що у вас завжди є підтримка. Я хочу сказати, що шукайте. Шукайте своєї підтримки, шукайте свого ресурсу, шукайте інформації, яка допоможе вам спілкуватися з вашим близьким.